Це передбачення ми отримали від жінки з глибокого Полісся. Бабуся, яка прожила важке життя у самотності далеко від міста, у селі, де кожне дерево мовчки пам'ятає війну, голодомор, переселення, сльози і страх. У 2013 році вона сказала: «Україну будуть роздирати. Все почнеться зі Сходу, потім піде на Крим, потім буде велика війна, але справжнє ще попереду». Її слова зневажили. А через рік Крим анексували. Потім Донбас. У 2022 році повномасштабне вторгнення. Слухайте уважно. Не кличте мене пророчицею, я просто стара жінка. Мої очі багато бачили, а серце навчилося відчувати не тільки біду, а й те, що ще не сталося. Те, що я скажу зараз, має бути почуте. Бо як тільки ви це читаєте, це вже сталося. Почалося. Ще у 2020 році в лютому я мала дивний сон. Наче стою я на полі, а довкола чорна земля, і з неї не трава, не колоски, а руки. Людські руки. Вони тягнуться до гори і кричать, але голосу не чути. І я питаю в себе, що це? А хтось ззаду промовляє: це ті, хто ще не помер, але вже втратили волю. Тоді я зрозуміла, це буде не просто війна, це буде повне поневолення душ, сердець, свідомості. Я тоді вже знала, Путін не зупиниться. Він готувався задовго до 2022 року. Це не було раптово. Усе почалося ще у 2000-х. Тоді, коли російське телебачення почало говорити про рускоязичних, яких ущемляють, коли стали розповідати, що Україна вбиває своїх, що ми зрадники слов'янської єдності. Це було насіння, і вони сіяли його довго, потрохи, по краплі, як отруту. Зомбування людей – ось його головна зброя. Не танки, не ракети, а переконання мільйонів, що зло – це добро, що війна – це захист, що поневолення – це звільнення. Він давно вже носить маску захисника. Але хто захищає, той не вбиває дітей. Хто рятує, не стирає міста з лиця землі. Я пам'ятаю, як у 2013-му мені голос сказав: «Наступного року заберуть землю, яка завжди була наша, потім буде темрява, але справжнє зло вийде пізніше». Коли Крим забрали, я ще не знала масштабу. Та коли у 2014-му почали гинути хлопці на Сході, я вже не сумнівалась. Це не кінець, це початок великої війни. А тепер головне.
Після 2022 року, коли почалася повномасштабна війна, я довго мовчала. Але однієї ночі восени мені знову показали. І те, що я побачила, лякало більше, ніж усі попередні сни. Я бачила карту України. Чітко, ясно. Але на ній не було кордонів. Усе розмите, як під водою. І з півночі тінь, не армія, а щось інше. Великий план, якого ще не видно. Путін не хоче зупинитись на Донбасі. Він не хоче залишити хоча б клаптик незалежної України. Його мета – повна окупація, вся територія, від Луганська до Закарпаття, від Харкова до Львова. І те, що найбільше лякає, це не ракети. Він хоче зламати саму суть українця, щоб ми самі перестали вірити в себе, щоб наші діти соромились української мови, щоб бізнес ішов під Москву, щоб історію переписали, щоб сказали: ми один народ. Але ми не один народ. Ми нація, яка вистояла голодомор, тюрми, заслання, знищення мови, віри й пам'яті. Він прикривається захистом російськомовних. Та чи важливо, якою мовою ти говориш, якщо твоє серце в Україні? Українцем можна бути і російськомовним, і татарином, і євреєм. Це не мова, це вибір. Але у планах Путіна стерти цей вибір, нав'язати єдину правду, єдиного вождя, єдину мову. Він бачить себе як Сталіна, Брежнєва і царя в одній особі. Йому мало Криму, мало Донбасу. Він хоче повного контролю. Йому важливо показати світові, що він диктатор, якого бояться. І для цього йому потрібна вся Україна. Він готує нову фазу, третю. Те, що було у 2014 році, це була розвідка боєм. У 2022 році – удар по серцю. Але те, що готується, це спроба ліквідації всієї української державності. Він хоче провести псевдореферендуми на нових територіях. Далі дестабілізація в тилу. Підкуп чиновників, масовані інформаційні атаки, можливі нові наступи зі Сходу, з півночі, навіть з моря. Він хоче взяти Київ. Ще раз. Але я вам скажу ось що. Україну не вбити. Її можна зруйнувати зовні, але не зсередини, бо діти цієї землі вже інші. Ті, хто народились у війні, виросли під сиренами, жили у підвалах, вже не схиляться перед Росією. Вони не забудуть. Вони не пробачать. Я бачила, на полі стоїть юнак.
Молодий, у руках книга, а не зброя. За спиною тінь України, як крила. І хтось із сказав: ось вони, майбутні. Вони не дозволять старому диктатору захопити нове життя. Знайте, головне не мова, не форма, не прапор. Головне – пам'ять. Вона – наш щит. Бо хто не пам'ятає, той повторює. Путін хоче, щоб ми забули, але ми не забудемо. А тепер запам'ятайте головне. Путін не зупиниться. У 2025 році він зробить останню спробу. Це буде масштабна операція. Можливо ж, атака одночасно з трьох боків. У серпні буде напруження, у вересні – кульмінація. Він кине всі сили, але програє. Схід України ще буде в небезпеці. Але в Києві з'явиться новий лідер, не політик, військовий. Його ім'я не важливе, важливо, що він не боїться. Він зупинить це. Після цього почнеться падіння Росії. Зсередині республіки піднімуться. Кавказ, Татарстан, Башкортостан. Люди вийдуть на вулиці. Почнеться розпад. Я вже стара. Можливо, не доживу до цього. Але ви доживете. Коли вам скажуть, що Україна помилялась, не вірте. Коли скажуть, що краще жити в союзі з Росією, не слухайте. Коли намагатимуться забрати у вас правду, кричіть. Коли не буде світла, будьте світлом. Бо саме ви і є Україна. Її вже немає, але її передбачення живе. І якщо ви це читаєте, це вже сталося. Перші кроки зроблені, історія розгортається. Тепер усе залежить від нас. Не забувайте, не здавайтеся і поширте ці слова далі. Хай кожен українець знає, нас не зламати.